І всім привіт, з вами, як завжди, я, Платон Сантолік. Сьогодні ми будемо тестувати отакі от чіпсики. Да, в мене тут не прибрано, але все рівно нормально. І да, в мене є підсвітка. Хлопці, дівчата. Я зараз секунду. Щоб ще ліпше виглядало. Сьогодні Миколай, до речі, приходив до мене. Во! Отак ще ліпше атмосфера. Ми сьогодні будемо пробувати чіпси, які мені приніс Миколай. Це от зараз покажу. Якісь зі смаком песто. Так, зі смаком песто. І ще ми будемо пробувати от такі от чіпси. Це зі смаком зелені і сметани. Ну, а ще да, в мене кріплення трохи зламалось, тому я взяв з цієї штуки, я з неї колись знімав. Я взяв з неї кріплення і поставив так. Але я буду купляти ще кріплення для цієї штуки. Ну що ж, ну у мене ще є гострі чіпси, але я їх, типу, вже пробував. Я скажу так, я їх вже пробував і давно давнимше. Тому не буду ставити мені оцінку. Ну, можу поставити десь 3 з 10 по гострості, бо я пам'ятаю вже. Давайте відкриваємо ці чіпси. Давайте понюхаємо. Странний запах, я такі чіпси ніколи в житті не пробував, але ми з вами сьогодні попробуємо. Така от чіпсина. Да, кольори прикольні. Давайте ще раз. Я їх не буду їсти. Мені здається, батькам це віддам. Може, їм сподобається.
1 з 10. З пестою, пастою не пробуйте чіпси. Це фу, просто, це просто не смачно. Я вам говорю. Фу, бляха, приправи. Тепер відкриваємо оці чіпси. Давайте зап'ємо водичкою поки що. За той час, як будемо. Ой. У мене ще є і інші кольори. Ну, тут, типа, сразу я всі включив, які, типа, такої. Фу. Мені більш подобається цей розкрас. Отак. Я випив водички і тепер. Так. <clears throat> Це там, коротше, моя іграшка там стара. А, я вже відкрив. Де та штука? А, от та кришка. Як і в Pringles, в принципі, кришка. І упаковка теж як в Pringles. Тільки оцей пакет, типа. Ну да, конечно, вот он пакет. Такий самий, як і той картон. І так, я вже дістав першу чіпсину. Отака вона. Пробуємо. Ну, сразу і отак, і сразу, ну так. Дизлайк і лайк ставлю цими чіпсами. То боже, не включай, не виключайся телефон. Ставлю цими чіпсами. Ну, у мене ще щось є взагалі там.
У мене тут є ще Миколай подарив це, і прикиньте, що мені Миколай ще подарив. Ви будете просто в шоці, я такого ніколи ще не бачив. Але показую вам, бо ну я в шоці, як таке. Вам колись таке дарили, напишіть коментарі, як тільки я вам покажу це. Ну, а я буду показувати. Воно вже в мене зі спиною. І от що мені Миколай подарив. Це Санта. Подушка Санта. Він, певно, знає, бо я постійно думаю про Санту, розстраюсь, що її немає, а от тепер у мене дружочок, пиріжочок є. Вот. Я отак деколи буду робити, то що в мене щось телефон виключається. Треба в настройках поставити, щоб він не виключався. Хоча б 10 хвилин. Сантулік, от погладимо його, погладимо. З іншої сторони, з такої одне і те саме. Я бачив у блогерів якихось була типу похожа подушка, ну не зовсім похожа. Похожа тим, що тут типу білі штуки були такі. І подушка тим була похожа, що там, типу, вона була маленька, але там був ворон, типу, з Brawl Stars, і теж оті білі краї були. Це, в принципі, прикольно, то що мені подарив. Я, до речі, вже з нею спав. З іграшкою. До речі, що я хочу ще попробувати? Це отакі чизкейки. Yummy Gum Рошен. З Рошена от такі чизкейки. Ой, бляха-муха. Такі от чизкейки. І сьогодні ми будемо ще й їх пробувати. Закушимо чіпсами. Запити треба. Після чіпсів.
До речі, що я вирішив зняти вам відео, а все того, що через 20 хвилин відключать мені світло. І ця штука не буде робити. О, дайте мені. Отаке виглядає, як ніби якась піца. Але пахне клубничкою такою смачненькою. Вот. Така от штука всяка. Давайте будемо пробувати. Це такі АСМР мукбангери. Чекайте, ні. Ну інше. Це якась інша чи ні, я не знаю. Чисто мукбангери. До речі, досить смачні желейки. Я її погірше. Ммм. Вкусно пальцем. Це нікому не цікаво. Це всім цікаво. Напевно. Почекайте. Я зараз все відкрию. Це буде себе. Блін, що знімати тут треба? Короче, давай. Що одна жовта така? Що я візьму? А, жовта не смачна. Ось таке от морозиво. Ну що, будемо пробувати? Як какашка якась. Чесно, щоб перевернути отак, це какашка. От якщо так перевернути, це якась какашка. Реально. Дуже хімічне, скажу так. Прям реально дуже хімічне. Оце б я ліпше не купляв би.
Ладно, всім пока, з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік. І сам Сантулік був з нами сьогодні. Побач! Ладно, всім пока, з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік. Все, пока всім. А я пішов солодощі оці їсти. В мене вже якась привичка постійно повторювати всім показуємо, як завжди я був з вами Сантулік. <laughs> Ладно, всім пока. Повторив, всім пока.